Друзі, всім привіт! Анонсую, привезли ось такий класний Renault Grand Scenic в дуже хорошій комплектації з Франції. Розмитнили, сертифікат є, в будь-який момент готовий до першої постановки на облік. Ціна питання три тисячі гривень. А, зараз розкажу про цю машину. Зразу скажу, що вона не бита, не фарбована. І основне, тут двигун один і дев'ять дизельний, один і дев'ять DCi. Е, рідко зустрічається. Мега надійний, на трафіках стояв, потужний і економний. Дуже-дуже динамічно добре їде цей автомобіль. Отже, це дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил, шестиступка механіка. Зараз покажу, як ззовні виглядає, про комплектацію. Пройдусь товщиноміром ззовні, покажу, що не фарбований. Є тонування заводське, є панорамний дах. Заведений рівно, тихо працює. Красивий колір такий сірий. Безключовий доступ. Бачите, ззаді є парктроніки. Якихось дефектів по кузову зовні немає. Так, тепер пройдемося товщиноміром. Допуски до ста тридцяти мікрон. Це значить заводський окрас. вісімдесят чотири, не фарбований навіть капот, і сколів немає. Е, крила пластикові, не страшно, ржавіть, нічого не будуть. сто десять, сто два, шістдесят дев'ять, сто, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, дев'яносто три, сто п'ять, сто один, вісімдесят, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, вісімдесят вісім. Бачите, все по кузову дуже-дуже добре. Ні шпакла, ні, ні, ні краски, нічого такого немає. На дисках оригінальних, красивих. Тепер по салону, друзі, і по комплектації. Гляньте, який добротний, красивий салон. Ось стан карти. Це сімейний мінівен, але він в дуже-дуже хорошому стані. Тут тварин не возили, діти бережно експлуатували цей автомобіль. Тому, бачите, тут царапин, потертостей, нічого такого немає. Звичайно, є тут куча різних бардачків. Тут ця тумба двигається вперед, назад. Ось. Можна туди далі. Тут величезний бардачок охолоджуючий для бутилок, навігація. Больні місця. Тут царапається, тут витирається, тут шкрябається, царапається, тут ось ця магнітола і клімат-контроль нігтями е- витирається. Подивіться на стан. Подивіться на стан руля. Є круїз-контроль, є клімат-контроль двохзонний, електроручник, навігація. двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Ідеально працює. Це мотор-мільйонник, тут проблем з ним бути не може. Дзеркало з автоматичним затемненням, є датчики дощу, датчики світла. Панорамний дах. Ваша сім'я, діти це оцінять. Такі от підголовники. Йдемо далі. Тут стан карт. Гляньте. Ззаді крісла ніби ніхто не їздив. Столики не обломані, не теліпаються. Тут нічого часто порване. Тут, тут, тут. Гляньте на цей стан. Комбінований, красивий, добротний салон.
Це п'ятимісна версія. Величезний багажник. Що тут у нас є? У нас тут є повноцінна запаска, домкрат, все є. Фаркопа нема, це добре, нічого не тягали. Значить, сцеплення тут все добре. З ходовкою теж все добре, не стучить, не гримить. Салон як новий, тут в принципі нема до чого прицепитися по салону. Кнопочка, безключовий доступ. Навіть водійська дверка, гляньте стан. Крісло водія, гляньте стан. Буває, тут тріскається, витирається ці місця. А тут все нормально. Так, подивимося під капотом, як працює двигун. Помилок ніяких немає. Показано, що включене світло, ну це я включив, да. Дуже класний двигун. Надійний, перевірений роками. Ось робота двигуна. По вихлопу. По вихлопу тут все добре. Гляньте, нічого не димить, не парує. Знизу теж все добре. Машина з теплої країни, з Франції. Тому ось такий, в принципі, бюджетний мінівен і дуже хороший. Рекомендую вам, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Тут, в принципі, нічого робити по ньому не потрібно. Обслужити, там Т О пройти. І все. Також анонсую, що працює програма Trade-in, працює програма лізинг, кредит. Під замовлення теж будь-який автомобіль може вам привезти. І в нас заїхало чимало нових авто, автомобілів, і на слідуючому тижні ще приїде десять автомобілів. І мінівени, там, і універсали будуть, і хетчбеки, і автомати, і механіки, все-все-все буде. На цьому, друзі, все. До зустрічі!